Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами оглянемо каталог, і я залишу відгуки на аромати, які я протестувала. Починається каталог з Radiance, новинки від ТТА. І це квітковий дійсно аромат, троянди, аромат. От полуницю я тут не відчуваю, але відчуваю цитруси, відчуваю таку весняність в ньому. Він підіймає настрій. Для мене це щось в ключі Emper Bella Rose, такі трояндові легенькі аромати, коли тут є така троянда з куща, от вона не така, як Монталь, а свіженька, весняна, гарна. Єдине, що я хотіла тут більше полуниці, але я її тут не відчуваю. Наступний аромат — це класика вже Today, я думаю, що всі знайомі. Туш можна придбати також зі знижкою. <clears throat> І цей аромат мені дуже сподобався. Це Everlasting. В ньому є мигдальна нота. В нотах тут заявлені у нас мигдаль, неролі, мигдальне молочко, неролі, квіти і мускус. І, знаєте, це дійсно мигдалеве таке молочко з поєднанням з квітковою нотою. Дуже мені нагадує, колись років 15 тому була доглядова серія <clears throat> Natural, здається, з мигдалем. Мені вона дуже подобалась, її зняли досить давно, але оцей аромат мені нагадує, хіба що тут є трішечки квіткових нот. Сподобався аромат, буду собі замовляти, мабуть, в маленькому форматі, щоб ще потестувати. Далі, оця новинка, ну вона вже не новинка, Celebrate, кажуть, що дуже схожа на Celebrate, який вже був. Зіслав в мене також колись був, він мені, до речі, нагадує від Oriflame Nordic Waters. Цей аромат Wonder мені подобався, в мене він був у маленькому форматі, також такий весняний, досить непоганий аромат. Tomorrow для мене це суто осінній аромат, аромат жовтня, в мене є відгуки, я вже про нього залишала, то також подобається, був у мене в маленькому розмірі і досить стійкий. Чоловіча версія, але слід зазначити, що тут ці старі сторінки всі якісь, вони практично не мають аромату, тому оцінити якось немає можливості. Далі тут якісь ось наборчики. Не буду зупинятись на тому, що, знову ж таки, Little Black Dress, всі його знають, я потерла сторінку, але нічого там не відчула. А ось кулькові рум'яна, бронзер мені в Avon не дуже подобаються. Наприклад, Giordani вони набагато краще. Це також аромат, не знаю, я його не замовляла і зі сторінки нічого зрозуміти неможливо, на жаль. Імері. Хочу замовити пробник, мені в коментарях писали, що пробник відрізняється від звучання лосьйону для тіла, тому хочу все ж таки спробувати його і подивлюсь, як він звучить.
Далі, що тут у нас? Rare Gold. Це класичний аромат такої дорослої жінки, я б сказала. Він непоганий, але для мене трішечки заважкий. Faraway Rebel – це аромат про смородину, про смородинове варення з лікером. Такий напрямок гурманський, кому от такі звучання подобаються, але я думаю, що багато хто з ним знайомий вже. Тут і New. До речі, на протинол, який от сироватка з протинолом, я її покажу далі, в мене чомусь були висипання. Не знаю чому, тому тепер мені не дуже подобається, хоча раніше New я любила креми для обличчя. Такий в мене був праймер для обличчя. В принципі, нічого особливого він не робить, але досить непогано вирівнює шкіру. А оця олійка дуже класна, але я пам'ятаю ціни ще, коли вона коштувала до 100 гривень, а зараз вже, ну, такі собі ціни. Олівці. Помади Avon дуже люблю, досі користуюсь, у мене ще вони є, мабуть, ще в старому форматі, з ними нічого не трапилось, вони дуже гарні, дуже гарно наносяться, пігментовані, ну, можу вам радити. І матові, і, ну, от саме ультра, вона дуже класна, мені дуже подобається. І олівці також мені дуже подобаються, особливо є в мене коричневий олівець, коли він закінчиться, необхідно буде його замовити знову. Він просто максимально стійкий, от просто наскільки це можливо стійкий. А далі, цього в мене засобу не було, цієї палетки. Про Power Stay також нічого не можу сказати. Ну, в мене щось з оновленими лінійками від Avon також не склалось. А оця в мене сироватка була, тональний крем сироватка, і вона мені не підійшла по текстурі чомусь. Знову ж таки, для обличчя засоби, праймери. А оце цікаво спробувати, але ж ціна така кусається трішечки. Ну і в мене поки що дуже багато помад, тому поки що помади я не замовляю. У мене взагалі такий <clears throat> міні-ноубай. Я вже думаю, що і аромати, можливо, <laughs> треба або міні-версії замовляти, бо щось досить їх багато. Так. Такий у мене був, але так, з матовим відтінком, такого вже, здається, навіть відтінку тут немає. У мене відбивався він чомусь на зубах, тому трошки так якось не дуже приємно. Туші, але туші хочу все ж таки повторити в Oriflame. Там вони трошечки дешевші і мені більше останнім часом подобаються.
Пензлі класні. От реально мені також подобається. У мене є якийсь старючий пензель від Avon, і він досі взагалі нічого з ним не трапилось. Він не поліз, він наносить досить гарну і пудру, і можна там підтушувати і рум'яна, і все мені подобається, можу радити. Люкс я ніколи не пробувала, не знаю. Attraction. Це у нас Attraction Intense. Я з ним не знайома, здається. Ну, у всякому разі, я не пам'ятаю, але класичний Attraction мені якоюсь такою нотою віддає, що трішечки я його не можу носити. І тепер Love You. Є в мене Love You, зараз покажу. Love You Together і Love You Connected. І що я тут собі помітила? Love You Together, він мені, знаєте, впав пробник, ну добре. Він мені вибивається з усієї лінійки Love You, тому що він не такий солодкий, він достатньо свіжий. Тут відчуваються оці лимони, тут навіть не лимон, а лайм мені відчувається. Достатньо приємний аромат, але дуже свіжий, а в мене зі свіжими ароматами не завжди є якась така хімія. Тому хто любить саме лимончик такий з якоюсь трошечки деревинною базою, я вам можу сміливо радити ним покористуватись. І інший аромат — це у нас Love You Connected, я його собі нагадаю трішечки, як він звучить. В нього в нотах заявлено мандарин, троянда і сандалове дерево. І, здається, він мені чомусь, я не розумію чому, я відчуваю якийсь аромат доглядових засобів для засмаги. Немає тут ні кокосу, можливо, це поєднання мандарина і троянди, солодкувато такий якийсь він. От не можу я навіть його передати, він солодкувато-квітковий, нагадує мені дещо аромати доглядові для засмаги. Якось так. А далі поїхали. Що тут у нас? Incandessence. Incandessence, в мене є Incandessence Glow. Я його протестувала, і це класика, знаєте, така класична класика 90-х, 2000-х. Я не кажу, що він поганий, він досить приємний, він, до речі, дуже стійкий. От як, знаєте, як отут намальовано, отак я його і відчуваю. Це цитруси, це білі квіти, от магнолія чи якісь такі, і це весна, оце реально весна. Це частково от він стартує ще якимось таким доглядовим, як аромат чистоти його можна віднести, хоча в базі він трішечки засолоджується і стає більш солодким, але все ж таки до ароматів чистоти я б його віднесла. Буду думати, якщо десь там знайду, можливо, маленький розмір, то я цей собі аромат замовлю.
А далі пішли у нас Far Away. Із Far Away у мене є оця новинка Far Away Shine. І ви знаєте, він мені взагалі якось не зайшов. Тут заявлені у нас ноти, зараз десь знайду, якщо ось у нас фрезія, пелюстки жасміну. Ні, це не той аромат, вибачте. Рожевий перець, золотий мускус, дамаська троянда і спахан. Для мене це якийсь свіжачок. Він взагалі чомусь вибивається з усього звучання Far Away. Якийсь такий, знаєте, він непоганий, але він ніякий, якщо можна так сказати. Я нікого не хочу, знову ж таки, образити, от як він мені звучить. Таких ароматів дуже багато, нічого такого, знаєте, якоїсь родзинки в ньому немає. Тому ні, радити я його не можу. Оцей, до речі, непоганий аромат у мене також колись був. Сплендорія мені не подобається, ну, як і інші Far Away. Perceive Dew колись був моїм найулюбленішим ароматом, але наразі в мене на свіжі аромати, на якийсь компонент буває, як наче алергія, тому зі свіжачками я досить обережна тепер, не купляю все. З цих ароматів тут Rebel, знову ж таки, і в Confidence. Rhea Pearls – це такий мускусний аромат, до речі, от щось в ключі, я його тестувала, він мені нагадував щось із мускуса, із таких навіть люксових ароматів. Придивіться на нього, кому подобається саме чисте звучання чистого мускусу. Passion Dance – це такий, знаєте, розбавлений напрямок Black Opium, це кава, солодкість трошечки, але він досить нестійкий, не знаю, чомусь. От Passion Dance класичний, він дуже стійкий, а цей ні. Пурбланка. Пурбланка я замовила собі, Пурбланка Harmony, і я взагалі його не відчуваю. Я навіть не можу залишити відгук, тому що я просто його не чую. Якийсь аромат на мені відкривається. Я вже на блотер наносила, взагалі нічого не чую. Я коли наносила його на себе, також, знаєте, відчуття таке, ну, от нічого, наче чи якийсь трав'яний акорд є. Ну, не можу я навіть описати, я його просто не чую. Напишіть мені, будь ласка, на кому він як розкривається, бо щось у нас взагалі не сталося з ним якоїсь хімії. Так, і тут у нас міні-спреї і лосьйони. І я хотіла замовляти, і я тому чекала зняти каталог і швиденько піти зробити замовлення. Але в наступному каталозі вони будуть на 10 гривень, а ці, здається, навіть на 20 гривень дешевше, тому в цьому каталозі, мабуть, замовлення я робити вже не буду.
Так, тут знову ж таки аромати. І тут я б хотіла залишити відгук на Attraction. У мене є Attraction Awaken і Attraction Close. Attraction Awaken, що я тут собі писала? Ага, це спеції, білі квіти. Він класний, він приємний, він дуже цікавий. Я, до речі, смородину, яка тут заявлена, не відчуваю, вже розлила тут собі весь пробник. Хто любить такі, знаєте, спецієві аромати, навіть не знаю, з чим його порівняти, але він дуже цікавий. Я такі не можу носити, вони для мене занадто гучні, але він дуже-дуже цікавий. До речі, ну, зверніть увагу, хто любить спеції, аромати, спецієві аромати, вам, думаю, сподобається і зайде. Наступний аромат, який мені нагадав багато чого, це Attraction Closer. І я собі тут писала, це для мене груша як Oriflame в цих нових ароматах. Є, відчувається в кінці база від Attraction. І щось таке, от якщо в кінці в самому, щось є від Attraction, але в самому-самому кінці, коли він вже розходиться, чомусь у мене такі флешбеки пішли до Amber Elixir Crystal. Непоганий аромат, можливо, я собі його і придбаю або в лосьйоні для тіла, або потестую його в міні-версії, щоб якось скласти більш таке детальне враження. Але аромати, в принципі, обидва мені сподобались. Просто, ну, от цікаві, знаєте, от змогли зробити щось цікаве. Це чоловічі аромати. Оцей мені дуже сподобався. Єдина сторінка, яка якось пахне. Оця серія мені раніше подобалась, але я тепер боюсь протинол. Не знаю, як у мене шкіра зреагує на нього. На оцю сироватку в мене були висипання, тому я навіть не знаю, ну це, мабуть, я знаю, що багато кому вона подобається, але для моєї шкіри вона не підійшла. Ретинол від Avon у мене був такий, знаєте, як підготовчий етап, якщо ви ніколи не користувалися ретинолом, можна спробувати. Оцей дуже гарний крем, але ж ціна на нього виросла. Прикраси. Раніше я була фанатом прикрас від Avon, на них немає алергії, в кого є алергія на метал. Але зараз ціна на них також виросла, звісно, що. Нічим не пахне, не знаю, мені було цікаво, але аромату зовсім я не відчуваю, як і тут.
Так, для волосся, але мені Advanced Technique для волосся чомусь не підходить. До речі, у мене є отака щітка, вона в мене досі є, дуже-дуже класна. Можу вам сміливо радити. Вже в мене декілька років і нічого з нею не трапилось взагалі. Можливо, щось треба придивитись ще. Footworks люблю, обожнюю, мені подобається. Постійно брала раніше цей скраб. Так, креми. У мене зараз з кавунчиком. Дуже свіженький такий приємний аромат. Не відчувається прям супер там кавун якось, але мені аромат сподобався. Ну і взагалі я перереєструвалась в компанії тільки через цю лінійку Кеа, мені дуже подобається. О, як я любила олію з мерехтінням, з ароматом уду. Ой, яка вона була класна, мені так сподобалась, але її зняли, і ціни знову ж таки виросли. От батер для тіла, він не такий класний, як сама олійка, яка була. Ось вона, до речі, але 299 гривень. Тут гелі. Ну, гелі також класні, нічого не можу сказати. І піни для ванн, піни для ванн – це взагалі топчик. Що тут у нас розпродажі? Тут, до речі, можна більш вигідніше щось придбати. Оця серія досить приємно пахне. Так, креми. Мені, до речі, в таких баночках більш подобається чомусь. Міцелярка отака в мене була, мені подобалась, але зараз Simple всіх переміг. Так, і тут у нас останні ось такі от спреї для тіла за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. І в мене тут залишилося ще три аромати. Це Little Black Dress. <clears throat> Почнемо з нього. І це аромат, знаєте, він нагадує попередні лінійки Little Black Dress, оці лімітовані, щось від рожевого плаття є. Цитрус, солодкість, я тут відчуваю жасмін, або туберозність якась така є, солодкувато-цитрусовий прохідний аромат. І, ну, я розумію, чому його вже зняли. От нічого такого в ньому нема. І оці два аромати навіть хотіла собі замовити, але вже навіть не знаю. Цей аромат класний. Тут відчувається якісь цукерки тофі, Відчувається карамелька, але він такий нестійкий, він взагалі його практично я не чую, у всякому разі з пробника, я на собі не чую, тільки досить-досить близько до шкіри оце відчуття карамельки і тофу цукерок. І все. Тому ні, це точно ні. А оцей аромат Blissful, це аромат лимончика, аромат якогось газованого напою, свіжий, цитрусовий, лимонадний. Що тут я писала? Бульбашковий. О, бульбашки, знаєте, мені нагадує цей лимонад Bubble Tea. Цікавий, такий літньо-весняний, солодкуватий, веселий і, скоріше за все, підійде більше для дівчаток. Ну так, підняти собі настрій можна замовити, але із таких, от як на вихід, це б скоріше аромат для дому, аромат, щоб освіжитись після душу, аромат для літа для мене був, але він досить несерйозний. Ось такі мої відгуки на аромати і огляд каталогу. <clears throat> Трішечки в мене сів голос, вибачайте. Ну, зараз така, в принципі, і погода, і взагалі і настрій, і все на світі, що всі хворіють. Тому я вам бажаю не хворіти, бережіть себе. На сьогодні це все. Всім па-па!